Вельмишановна пані Лагард, дорога Крістін, сьогодні мені дуже приємно вітати вас в Києві. Це перший візит директора-розпорядника Міжнародного валютного фонду. Я думаю, що він має виключне, важливе символічне значення. Бо підтримка Міжнародного валютного фонду в ці непрості часи, підтримка України є надзвичайно важливою. Впевнений, що ця відверта розмова, яка у нас сьогодні відбулася, ці домовленості, які сьогодні досягнуті, з широкого кола питань взаємодії між фондом і Україною, зможуть ще прискорити нашу співпрацю. Рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду від 31 липня 2015 року про виділення нам 1,7 мільярдів доларів підтримки разом з 5 мільярдами, які ми отримали в цьому році, фактично сформувало потужний фінансовий фундамент для проведення реформ в Україні. Я хочу нагадати, що лише в лютому місяці золотовалютні резерви країни складали 5 мільярдів доларів. І саме цим, в тому числі, разом з військовою агресією проти України, була пов'язана потужна дестабілізація на фінансово-банковському, валютному і інших ринках. І лише ефективна співпраця і професійні дії українській нашій команді і команди Міжнародного валютного фонду рішуче змінили ситуацію. І сьогодні золотовалютні резерви країни складають вже 12,7 мільярдів доларів, і ми, врешті-решт, досягли значної стабілізації в банківському секторі і курсовій політики. Це все результати реальної успішності у виконанні програми фонду «Механізм розширеного кредитування». Хочу наголосити, що до сьогоднішнього дня ми отримали лише 38% від загальної програми фонду, і ми домовилися про чіткий графік дій. Зараз уже в вересні місяці до нас приїжджає місія Міжнародного валютного фонду, яка продовжить свою роботу до 2 жовтня. І за підсумками роботи місії, я сподіваюся, вони будуть успішні, бо ми рішуче налаштовані на реформи, ми домовилися, що вже в жовтні місяці можуть бути подані пропозиції на засідання борда Міжнародного валютного фонду. Пані Лагард високо оцінила успішність проведення переговорів з держателями суверенних бондових цінних паперів України, укладення угоди по реструктуризації, яку здійснила українська урядова команда, і підтримка фонду в досягненні цієї домовленості відіграла дуже важливу, можливо, ключову роль. І я дякую вам за це, шановні пані Лагард.
Ми проговорили, що ця угода дозволить суттєво підвищити платежоспроможність нашої держави, покращить платіжний баланс і допоможе відповідати тим критеріям, які були визначені при проведенні переговорів, в тому числі з Міжнародним валютним фондом. Я вважаю, що це буде також сприяти досягненню домовленості з іншими кредиторами, якщо ми досягнули цих результатів зараз. Шановні пані і панове, ця програма з Міжнародним валютним фондом є дуже ретельно проробленим каркасом системних реформ в нашій державі. Ми говорили з пані Лагард і про податкову реформу, яку ми нещодавно обговорили на Національній раді реформ. Ми домовилися, що вона має бути комплексною, враховувати і показники державного бюджету, і інші структурні реформи в нашій країні. Окремо ми проговорили питання прискорення і підтримки приватизації і покращення управління державними активами. Впевнений, що та інформація, яку ми поділилися, що ми запускаємо Національне антикорупційне бюро, що ми представили фактично програму тестування щодо оновлення прокуратури, і вже з 5 вересня, фактично з вчорашнього дня, була започаткована ця надзвичайно важлива програма. Ми обговорили окремо тему фінансового оздоровлення НАКу «Нафтогаз Україна», відновлення довіри і стабільності в фінансово-банківському сектору нашої держави. І впевнений в тому, що весь цей комплекс заходів буде суттєво сприяти підвищенню інвестиційної привабливості разом з проведенням судової реформи, конституційних змін. До речі, я хотів би подякувати пані Лагард за підтримку тої конституційної реформи і з питань децентралізації, і з питань інших напрямків, які зараз проходять в Україні. Окремо хотів би наголосити, що всі ці реформи українська влада, я як український президент, ми проводимо на фоні російської агресії, яка вимагає здійснення додаткових оборонних видатків, яким ми маємо фінансувати українську безпеку, українську обороноздатність. Це все відбувається на фоні необхідності фінансування нагальних потреб тимчасово переміщених осіб, яка кількість на сьогоднішній день складає вже 1 мільйон 400 тисяч людей. І я звернув увагу пані Лагард на ті виклики, які зараз вимушені долати українці. Аби уникнути стрімкого зниження рівня життя українських громадян внаслідок зростання цін, тарифів, ми Проінформували пані Лагард і місію Міжнародного валютного фонду про можливість підвищення соціальних гарантій, соціальних стандартів не з 1 грудня, як було передбачено програмою, а вже з 1 вересня. Це дуже важливий крок, який погоджений, який здійснюється українською владою для забезпечення захисту соціальних стандартів, стандартів життя українського народу. І я дякую за те, що керівництво Міжнародного валютного фонду з розумінням поставилося до необхідності цих кроків української влади для підтримки українських громадян. Я вдячний керівниці фонду за відверту, змістовну розмову, яка засвідчила підтримку України та обраного нею курсу реформ. Для нас це надзвичайно важливо. І серед моїх пріоритетів в курсі реформ є нещадна боротьба з корупцією, створення умов для відновлення стабільності і довіри в фінансово-банківському секторі, забезпечення умов для економічного зростання, створення ефективного інвестиційного клімату. Для чого це все робиться? В тому числі і для підвищення соціальних стандартів людей. Я впевнений, що внаслідок ефективної кооперації і співпраці з нашими партнерами, які забезпечують солідарність з Україною по всьому світові, це і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки, і Канада, і Японія, і Австралія. І всі ці країни є членами Міжнародного валютного фонду і забезпечують потужну підтримку тих пропозицій, яка розробляє дирекція. Я сподіваюся, що активні, яка розробляє борд, і активні реформаторські зусилля української влади відкриють шлях до позитивного рішення вже найближчим часом щодо отримання чергового траншу з боку Міжнародного валютного фонду. Я впевнений, дорога Кристин, що ви будете мати ефективні переговори з українським урядом, з прем'єр-міністром, і ті домовленості, які сьогодні нами досягнуті, вони будуть імплементовані і в уряді. Я бажаю вам успішних зустрічей з представниками українського парламенту, з керівництвом фракцій, де ми обговоримо все, що ми сьогодні намітили, і впевнений, що це буде сприяти підтримки законотворцями пріоритетних законів на виконання нашої програми співробітництва Міжнародного валютного фонду і України. І від себе особисто я хотів би подякувати вас, пані Лагард, за дуже потужну, ефективну і тверду підтримку позиції України. Ми це дуже цінуємо.